Не так давно в моєму барі з'явився віскі, який просто мене вразив реально, і я просто готовий стати на коліна перед ним. Знаєте, такого не було вже багато місяців, і дійсно це так дуже яскраво запам'ятовується в моїй пам'яті. Якби я хотів ще й хепанути, я б сказав би таку фразу на початку відео, що типу, товариство, у вас є можливість купити Макалан за ціну як мінімум в 2 рази менше. І це дуже приємно і кайфово для віскі-гіків і поціновувачів. Але будемо розбиратись взагалі, Макалан чи там, чи ні, бо у нас зараз сьогодні мова піде про незалежний ботлінг і про реліз від дуже відомого іменитого ботлеру Signatory Vintage. Сьогодні у мене на реліз, який має назву Signatory Vintage Speyside 14, і там в лапках написана літерка М. Серед віскі гіків, поціновувачів, віскі-любителів є така, знаєте, такий слушок, що, типу, якщо літерка М на Signatory Vintage, то це така собі пасхалка на те, що всередині були спирти Макалан. Я чув про це давно, ось зараз якраз маю тепер нагоду продегустувати з цією літеркою М реліз від Signatory. Пробуємо все, можливо, десь порівняємо в голові і зробимо свої власні висновки, чи дійсно Макалан у нас всередині цієї Signatory. Ну, взагалі, про незалежний ботлінг пару слів треба сказати. Це для тих людей, які тільки починають в цю тему в'їжджати, бо є дистилерії там окремі, є там країни, так, є регіони, а є ще незалежні ботлери. Це якраз такі компанії або люди, я, можливо, колись про це казав, які займаються пошуком тих самих цікавих яскравих бочок, які можуть купити і розливати під своїм іменем, під своїм брендом. От зараз у нас Signatory Vintage, такий ботлер. Їх задача що? Їх задача – це селекція, це відбір бочок, і вони нам дають такі релізи, які дистилерія офіційно взагалі-то не розливає. Вони мають можливість, крім того, що відібрати, потім вони можуть там десь довитримати свій цей спирт. Так? Вони можуть його просто витримати ще роки, там якісь десятки років, потім продати за якусь там свою суму певну. Вони можуть це, ну, звичайно, там не фільтрувати, не розбавляти водою або давати бочкової міцності. Тобто вони дуже сильно можуть розширити взагалі профіль дистилерії, тому що дистилерії – це великі машини, це заводи, це бізнес, які там в якихось рамках працюють і дають нам якийсь певний там спектр своїх релізів. Так? Іноді там роблячи кроки в сторону для того, щоб якось порадувати таких, як ми, віскі задротів, для того, щоб ми не казали, що все воно однакове і все воно причесане, то деякі релізи роблять кроки в сторону. А от ботлер – це завжди крок в сторону, це завжди те, що тобі допоможе розширити уявлення про ту чи іншу дистилерію. Ось Signatory Vintage нам це регулярно дозволяє зробити. Це дуже такий іменитий відомий ботлер, який почав свою роботу ще в 1988 році. Andrew Symington – це людина, яка заснувала, зробила цей бренд. До речі, він взагалі-то не з цієї індустрії взагалі. Ну, на щось схоже, <laughs> правда? Ну, між тим. Він спочатку працював в Единбурзі в дуже відомому готелі Prestonfield House. Там були різні, відбувались прийоми, які пов'язані з віскі двіжухою взагалі. Там відбувалися різні такі івенти, які він якби керував якими, так, і в нього з цим з часом з'явилось дуже багато знайомих у Ендрю з цього світу, з віскі світу. І там через певні роки, він у 80-х, до речі, працював в цьому готелі, через певний час у нього зародилась думка зробити свій бренд, зробити незалежний ботлінг, і в 88-му році, бачите, з'явилася ця компанія. І в нього був, що найголовніше, що запал, цікавість і знайомства. Да? Оці знайомства саме через ту свою, ці контакти які в готелі, які в нього були, і він діставав такі спирти, яких не міг ніхто розливати. Це спирти дистилерії в ті роки, які вже закриті, або дуже рідкі, або не продавали взагалі на сторону. Ну, от Макалан, що він сильно продає на сторону спирти, ну, сумніваюся, особливо зараз, коли це ім'я, да? От, нема сенсу. А ось випускають люди, да? Ну, типу Макалан, будемо розбирати ще в цьому. То у Ендрю Symingtona знайомств багато, і ми зараз можемо бачити які всі різні релізи, він за цілі лінійки випускає. До речі, у Signatory Vintage є лінійки та там, що Unchill Filtered, тобто без фільтрації. Ну, це логічно, бо ботлеру, ну, нема сенсу. Розливай 46, не фільтруй і красавчик. В принципі, це дуже логічний крок. То в них є ціла лінійка, вона, до речі, коштує дуже адекватних грошей, там 10-річні, якісь до 9-річні, там 12-річні навіть є молти. І це 46 без підкрашувань, без фільтрації. От, є лінійка бочкова міцність. Cask Strength, неодноразово брав на дегустації. Це завжди бочкова кондиція, це віскі там окремо мають таку, вони такі залізні туби, дуже красиві, всі чорного кольору, золотими літерами написано там Signatory Vintage, там яка дистилерія, якщо це можливо написати, бо не всі дистилерії дозволяють це робити, або треба за окремі гроші це зробити, так? То да, це окрема лінійка, така Cask Strength. А зараз у них вийшла лінійка буквально в 25-му році, до речі, там чи 9 травня, чи щось таке, ну щось, ну точно це 25-й рік, вийшла лінійка 100 британських proof, 100 proof британських, там 57 з копійками і 2, щось типу такого. Ось, і зараз вона також є, і вона там розширяється, розширяється, там вже десятки релізів. А ось такий Signatory Vintage, от він дарує нам такі прекрасні такі радості. І це завжди щось гарне, тому що я брав релізи на різні дегустації від Signatory. Коли ми проходимо якусь там дистилерію, да, то цікаво подивитись, як спирти спрацюють там в інших бочках, або як вони будуть в натуральному вигляді там бочкової міцності, то Signatory завжди дарує нам гарні емоції. В тому плані, що я провальних там зразків не пам'ятаю абсолютно. І ось навіть зараз, бачите, віскі, перед яким я реально хочу Стати на коліна, бо реально, ну, дуже класно і смачно, за менше 100 баксів. Це, до речі, пляшечка коштує, там щось 80, здається, типу такого. Це дуже і дуже мало для такої якості віскі. Ну, хай це такий спойлер трошки закину, абсолютно, абсолютно чесно, тому що не можу стримати свої емоції, товариство. Дійсно, я як його відкрив, то зразу думав, все, включаємо відео, мотор, без всяких підготовок, там, сценарію і всякого такого. Хочу сказати ще пару слів про Ендрю Symington, який, да, от почав оцю історію. Але мені здається, що це ще й дуже класний бізнесмен, бо, знаєте, от він попрацював в ботлінгу, якісь там думки, ну там спирти не всі продають, не всі хочуть, ну є нюанси, да, тут вже хтось то продавав, зараз вже зробив своє ім'я, продавати вже нема сенсу ніякого. Ми про великі бренди, скажімо, віскі, якщо казати. Ось, то він у 2002 році, ну так от дуже правильно, як на мене, зробив, викупив дистилерію Edradour у Pernod Ricard. До речі, вона вважається однією з найменших, або найменшою дистилерією взагалі в Шотландії, там чи 700 тисяч літрів вони роблять, чи менше навіть. Ну, це я точно не пам'ятаю, це окей. Знаю, що у неї статус найменшої, така маленька, красива, гарненька в дистилерія, на якій він робить одноіменний віскі Edradour. Ну і, до речі, зараз вже там пішла історія, що вони із дивного солоду роблять Балічин, теж віскі, якщо правильно вимовив, пробачте, що мене поправте в коментарях, Балічин чи Балікін, чи як правильно казати. Це також віскі дистилерія Edradour. До речі, треба зробити якусь дегустацію. Це дуже, думаю, цікаво було віскі клубі пройтись по найменшій дистилерії. Тому що коли маленьке виробництво, це щось про таке сімейне, це щось про таке, знаєте, коли там кожен літр на контролі, за кожен літр людина переживає. І тому, як правило, маленькі роблять, ну, якісно, бо їм треба боротися з великими мастодонтами, і от Edradour, маючи такий статус, у неї виходу немає, їм робити як класний продукт. Я, до речі, не дегустував до сих пір Edradour, мені здається, та й Балічин в тому числі. Ну, між тим, зробимо якось, я думаю. Тому ось цей Andrew Symington, така прекрасна людина, яка створив спочатку такий бренд, потім почав вже своє виробництво. Він там, до речі, десь інтерв'ю читав, що дуже надіється, що його діти, сини підростуть, він два сини, підростуть і також його справу візьмуть далі в керівництво і будуть її продовжувати. Ну, мрія, чувак мріє про те, що про цю сімейність, там, як у Фідіка, там, да, як у Гленфаркласа. От. Це дуже круто. В принципі, why not? Такий класний, цікавий сімейний бізнес, тим паче батько собі ім'я вже собі і своїм брендом, ну, точно зробив. Я собі накапаю що трошечки, щоб воно продихалось. Я, до речі, знаєте, цей віскі Тут ще треба келих підібрати, от як на мене, тому що я спробував дегустувати з різних келихів, там я брав навіть цей дегустаційний келих для Макалан, такий досить тонесенький, такий, да, тендітний, елегантний. І він, знаєте, цей віскі звучить в ньому гірше. Як не дивно. От зараз тут мені підігнали такий келих, ручна робота, до речі, дуже прикольно виглядає воно. Він більш низький, але більш такий, знаєте, більш широкий в тому місці, де відбувається випаровування. Ну, є звуження, бачите самі. Ось. І от в такому келиху, в такій формі, оцей віскі звучить набагато і набагато краще. Ну, дійсно так, я порівняв і був дуже здивований, бо якби думав, що та, в принципі, різниці немає, але ні, все-таки в такому воно келисі багатше, яскравіше і якось навіть багатошаровість відкривається краще. Тому от я, дякуючи богам, що я вперше спробував цей віскі от саме з цього келиха. І тому зараз на огляді я також його взяв, щоб кайфанути другий раз, ну не другий, щоб кайфанути знову з цим віскі в парі, да? Цим віскі цього вечора. Товариство, про нього пару слів. У нас Signatory Vintage Speyside 14 з літеркою M, да, пам'ятаємо. У нас з вами віскі продистильований 2010 року. Ну, до речі, на Signatory Vintage всі етикетки, ну, схожі по дизайну, там де кольори відрізняються, більш преміальні серії це чорні, там більш прості це білі, як правило. Дуже багато різної інформації є, і це дуже мені подобається, як віскі поціновувачу. Та, в принципі, це ботлер часто відрізняє від офіційних, коли офіційні пишуть розліви там very там класне, туди-сюди, там якісь замітки дегустаційні, то ці пишуть такі технічні, правильну інформацію для тих людей, які трошки віскі розбираються. Тобто дистиляція 10-го року, у нас з вами витримка відбувалася в бочках із-під Хересу Олоросо виключно, і це були бочки першого і другого наповнення. Це також інформація є. 14 років, звідки цифра 14? 14 років – це мінімальна витримка спиртів. У нас з вами small batch. Ну, до речі, Signatory Vintage розливає, як правило, взагалі single cask и. Здебільшого single cask и, або, ну, в випадку іншому це може бути small batch там тільки. Це завжди обмежена кількість релізів, тому це все воно колекційне, їх багато, звичайно ж, але все воно десь колекційне, ну, можна так назвати, бо от такого вже там не буде через там якийсь рік. Ну, продасться та партія, розлили ту партію декілька бочок, от саме таких, і буде якесь інше. Буде 15 років, буде 16, здається, в Україну їде 16-річний отакий от Speyside M, але такого вже не буде. Да? То це Small Batch, також вони про це написано Small Batch номер 16, навіть це також є. От, то в Signatory така от політика. Все це не красилось, все це, звичайно ж, без фільтрації. От подивіться, який чудесний колір. У нас прозора, звичайна пляшка, бачите, без всяких приколів, тому що весь смак, все всередині цієї пляшки, і в Signatory саме на це у нас акцент. Що ж, давайте перейдемо до дегустації цього прекрасного релізу. Пробуємо на аромат. Боже, я вже, бачите, хочу дуже <laughs> хочу спробувати, але пробуємо на аромат.
Ой-ой-ой-ой, це знову ті емоції, боже, як... Да, дійсно, келих треба такий, це ще раз підкреслювати правила. Що, багато джемовості є, натяк на якийсь засахарений кізіл, якийсь, от чомусь така у мене фантазія, і трошки інжиру присутня, є карамель, є такий тофу, да, оце от підсмажена ця карамель. От, є натяк на шоколадність, трошки щось вершковості, можливо, це горіховість, да, от горіховість, напевно, більше такий жарений мигдаль, напевно, туди, в ту історію. Якісь трошки мені навіть така насіння якесь, може навіть соняшника, можливо і так. Віскі яскравий, але не панчевий. От це, знаєте, якраз про витримку, це про роки, проведені в бочки. Це нам говорить. Ну і ви знаєте, в ньому є еволюція, і вона тут є навіть натяк далі трошки на шкіру, на таку дорогу шкіру, якесь там кресло, можливо, якісь, да, якісь, от така у мене фантазія малює. Навіть щось схоже на тютюн, якісь тютюнові натяки також тут присутні. Бачите, такий розгін від фруктовості до таких тонів витримки в ньому є. І це дуже-дуже прекрасно. От чому я сказав, що це віскі, який мені дуже-дуже залетів, і який викликав у мене дуже позитивну і яскраву емоцію. Я не зміг просто втриматися, зразу там огляд, прямо так от бах, давай записуємо. Так, а давайте пробувати на смак Signatory Vintage Speyside 14. Ще краще. Як правило, більше емоцій від ароматики, вона тут класна. Але коли ти робиш цей ковток, то ароматика якби посилюється дуже сильно. Да? От коли ти прям ковток і нюхаєш. І віскі обволікає всю ротову порожнину, він дуже жирний, дуже маслянистий, дуже текстурний. Він прям жирний-жирний, якийсь солодкувато, кисленько, гіркуватий. В ньому багато чого є. Продовжується тема якогось такого джему, такого зажареного якогось джему, такого тофу, напевно, до карамельності. Медові соти навіть випливають такі чомусь зараз ретроназально. І такий потужний, потужний new make, який, от прямо, який хочеться пожувати. От про це віскі я, напевно, так скажу. Після смак, ну, тут середньої тривалості, хочеться це діло розтягнути, хочеться його трошки більше, але як є. Це можна зробити легко, зробити ковток другий, третій, воно потім розганяється, розганяється все більше і більше. От. І це віскі дійсно, який ти хочеш зробити ще, драмчик, да, і хочеш продегустувати його ще, посидіти з ним іще, він дійсно заслуговує якоїсь уваги, поваги і ну, такого правильної дегустації. Товариство, ну що, у мене знову ті ж самі емоції, ви бачите, які. Я таке відчуття, що мені за рекламу цю заплатили, але ні, абсолютно не так. Це віскі, який випадково потрапив на полицю і який я продегустував, і на який я не ставив ніяких ставок абсолютно. Що ж, головне питання. Головне питання, що там всередині, які спирти, літерка М, пам'ятаємо про неї. Ну, знаєте, товариство, я не так давно проводив дегустацію по Macallan. Ми брали цю базову лінійку, там додавали деякі там розливи унікальні. Harmony Collection там також була, так. І, знаєте, у мене ще свіжі до сих пір ця пам'ять, що було там, на дегустації. Я огляди робив на Macallan також. І я вам скажу, що на 99% я впевнений, що там такий Macallan. Ну от, напевно, ці не дарма ходять ці всі чутки. Люди, в принципі, віскі п'ють, розбираються, да, і в таких деталях також розбираються. Але я б, напевно, проголосував би за те, що да, це дійсно Macallan. Писати це зараз не можна, по відомим причинам абсолютно, це коштує гроші. Macallan величезний бренд, класний, правильно все роблять, найдорожчі там і все таке. Розвиваються дуже в правильному напрямку, як то кажуть. От, і тому ж таким ім'ям торгувати, знаєте, ну, не дуже правильно було б, треба залишати все собі. От, тому ось така пасхалка у вигляді М, відсилка до Macallan. І я б сказав, що да, я підтверджу цей момент. Мій поросячий ніс, напевно, впізнає тут саме ті нотки, які я відчував от там. Оце, знаєте, це, напевно, не тільки хересна витримка, бо там в Глендронахі ми робили дегустацію, так, там інша вона, інша історія, там не такий потужний new make, який пробивається через оцю яскраву хересну бочку. От, напевно, нагадаю, що на Macallan найменші куби spirit still, там 3900 літрів. Вони дають нам такий дуже жирний new make, і вони беруть ще хвостову якусь фракцію, да, для того, вони не так, що не сильно відрізають. Тому і віскі такий потужний сам спирт, який потребує витримки в хересній бочці, тому херес – це класика для Macallan. Да? От, бо хересна бочка і такий спирт, вони разом дуже один одного доповнюють і дають нам цю радість. Тут дуже схожий new make, дуже схожий цей профіль. Я не знаю, як його описати навіть, але якщо так от закрити всліпу, це дати в лінійку, ви в Macallan, ви скажете, що це якийсь ще зразок, якийсь там бочкової, якась версія бочкової міцності. Там. От мені дуже нагадує Harmony Collection, Vibrant Oak, який я робив огляд. Тут, до речі, залишу посилання, якщо що. От дуже вгадується оцей саме спирт, який був там. Тут він теж присутній, і в ньому ця гранка Лароса також спрацювала дуже-дуже недурно. З роками воно все діло трансформувалося, збалансувалося, і ми маємо цю от прекрасну радість, от кайфову радість і все.
От тому от такі от висновки дуже, дуже прості. Багато слів я сказав, пробачте, але я, бачите, випив і емоції ці нахлинули, я це все вилив на вас. Пробачте мені, будь ласка. От, товариство, я буду дуже вдячний вам за коментарі під цим відео, пишіть свої думки, взагалі, дегустували щось подібне, дегустували такий реліз, можливо, якісь інші. Я знаю, що є інші з цим індексом M у Signatory Vintage. От, то буде дуже цінно послухати ваші думки взагалі. Як ви взагалі думаєте, куди віскі-індустрія зараз, в яку сторону ви її двинеться, деградація, чи вона розвивається навпаки? Тому дуже буде цікаво, якщо поділитися своїми думками в коментарях, поставити лайк, це дуже допомагає просуванню нашої віскової культури в Україні. Як буде можливість, нагода, то буду дуже радий бачити вас у себе на каналі далі. На дегустаціях. Ми їх регулярно проводимо в віскі-клубі перший драм, дегустуємо, знайомимося з різними дистилеріями. От і Макалан навіть був. Signatory, я думаю, що також треба зробити, і Драдур також зробити треба, тому що, ну, як, люди роблять гарні речі. От, товариство. Тож, підписуйтесь на канал Роман про віскі, да, для того, щоб не пропустити наступні огляди. Я планую там дуже багато різних варіантів. У мене так ще є багато закритих пляшок, про які слід сказати. Тож, як завжди, всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па.